Українські Мальдіви. Чи варто їхати? Це кар'єр у Вінницькій області в селі Черепашинці. Від Києва приблизно три години на машині. Водойма з красивим кольором води оточена лісом. З одного берега розташований заклад з рестораном і лежаками. З іншого берега ліс із альтанками і купою сміття, що мене дуже здивувало. З плюсів: багато безкоштовних альтанок і столиків, красива місцевість в оточенні хвойного лісу, красива водичка, в якій купаються влітку. Можна зробити гарні фото на фоні водойми і просто помилуватися красою. Також можна покататися на катамаранах тихо і спокійно. З мінусів: немає пляжу, є лише декілька маленьких підходів до води. Купа сміття, яке, напевно, ніхто ніколи не прибирає, воно просто звалене на купу. Немає зручностей, таких як туалет і сміттєві баки. Ніхто не дивиться за порядком. Засмучує той факт, що люди нехтують і не поважають навколишній світ і себе. Взагалі локація дуже гарна і сюди дійсно варто приїхати, але вдруге я б сюди спеціально все-таки вже не приїжджала.